Meteora не перестає нас тішити новинками, їх завжди багато, в кожному місяці щось нове. І зараз я вам хочу розповісти про такі ось три засоби круті в новому форматі, в дуже гарному дизайні для брів, які можна використовувати собі для домашнього догляду і, звісно, під час процедур майстри можуть використовувати. Але яка ж між ними є різниця, тому що у нас тут їх три. Значить, у нас є Repair Cocktail. Цей засіб призначений більше для відновлення саме волосинки, тому що він містить спеціальні запатентовані компоненти, він більше буде волосинку відновлювати. Ви навіть можете собі застосовувати вдома як маску, у кого волосинки, наприклад, пошкоджені. Далі у нас Collagen Bloom. Він більше спрямований на живлення волосинки, на її зміцнення, догляд. Так само можна брати собі в домашні умови. Тобто, зрозуміли, це відновлення, це живлення, ну і як без зволоження, без кондиціонування. Для цього нам підійде ось такий Keratin Glow, так? Він більше спрямований, в ньому є такі компоненти, які кондиціонують волосинку, як кондиціонер, так, по суті, для волосся. Кондиціонують волосинку, її так гарно за нею доглядають, зволожують, тому також спокійно можна брати собі у свою домашню косметичку.